У мене не було настрою, а мій чоловік знає чудові ліки від цієї проблеми. А ще й в КСД зимовий розпродаж. Значить, пішли ми в КСД купляти книжечки по п'ятдесят, сто, двісті гривень і не купили жодної з розпродажу, але купили трішечки новинок. Будемо розпаковувати. Нарешті придбала «Конклав». Я ще не прочитала «Вимикача», але «Конклав» такий тонюсінький, що він прям змушує мене прочитати «Вимикача», тим паче, що зовсім скоро вийде книга про Віла. Отже, раз. Купила другу частину фентезі, яке я ще купляла в грудні. Перша книга називається «Прокляття святих», а це «Прокляття гріхів». Бачила мільйони позитивних відгуків від людей, які кажуть, що це просто наскільки неймовірне фентезі, що від нього неможливо відірватися. А у мене зараз поки немає часу, щоб читати книги, які мені подобаються, бо я читаю книги, які я вимушена читати, а їх уже майже двадцять сім штук за цей місяць. Тепер нетипова книжка для моєї бібліотеки – це «Мертві романтики». Авторка відома своїми young adult романами, але я не змогла пройти повз, вирішила, що, можливо, вона колись потрапить мені під настрій, і я її прочитаю. І «Зійде крига». Так, я її також нарешті придбала. Насправді з цією книгою дуже цікава історія, так як вона в мене є англійською. Саме на ній я починала читати англійські книги. Ну, тобто я читала раніше базові книги, типу там «Колобок» і тому подібне. А коли я почала читати вже дорослу літературу, назвемо це так, саме перша книга, яку я прочитала англійською, була і «Зійде крига», і тепер вона в мене є в українському виданні. Я її обов'язково перечитаю, щоб хоча б ще раз поринути в цей сюжет. Ні, тут просто є порнушка. І ще одна книга – це «Магнолія Паркс», третя частина із цієї серії. Я просто не люблю, коли в мене стоять незакінчені серії. Я не читала ще жодної з цих книг. Кажуть, що це вайб пліткарки. Я сподіваюся, що в мене колись знайдеться час їх почитати, тому я її придбала. Ну і, в принципі, мені дуже подобається їхнє оформлення. П'ять книг із замовлених, я вам просто все забувала їх показати. Одна з них – це «Вимикач», вона лежить в спальні, я не йтиму по неї. Також це «Гудзики і Грація», я збираю всю цю серію, я прочитала лише перші три. Це типу дарк романи, але б я назвала це просто стандартною порнушкою без особого сюжету. І якщо ви читали одну книгу, вважайте, що ви читали всі. Але, в принципі, мають право бути. У мене є оцей скарб вище неба, який зараз шукають і чекають додрук, а він в мене просто лежить. Я знаю, що тут мужик Green Flag, і <laughs> для різноманітності хотіла прочитати. «Закони Невриди». Я їх взяла для челенджу від Рор, книга КСД, це українська авторка. Мені, ну, подобається оформлення, я нахваталася вже спойлерів, обов'язково її, обов'язково її прочитаю. Ще в мене є «Уяви мене» книга. Е, «Уяви мене», це Т Г Р Мафії. Я також починала цю серію читати, не дочитала буквально ще дві книги, а вже будуть скоро новели, тому я не могла її не придбати в свою бібліотеку.